Людям, чутливим до метеорологічних змін, слід бути обережнішими у дні, коли прогнозують магнітні бурі. Так, у травні 2014 року відбудеться 9 магнітних бур. Першу з них слід чекати 4 травня з 16 до 20 години. Наступні стануться 6 травня з 5 до 7 години ранку, 9 травня з 16 до 20 години, 13 травня з 2 до 5 години ранку, 16 травня з 15 до 19 години, 20 травня з 14 до 17 години, 21 травня з 4 до 7 години ранку, 23 травня з 3 до 6 години ранку, 29 травня з 8 до 10 години. В дні, коли активуються магнітні бурі, особливо уважними до свого здоров'я мають бути люди з серцево-судинними захворюваннями, схильні до підвищення артеріального тиску. Дуже часто магнітні бурі супроводжуються прискореним серцебиттям, головним болем, безсонням, болем в суглобах. Магнітні бурі не викликають якихось нових нездужань, вони проявляють лише ті, які існували в організмі. Вчені вважають, що немає підстави побоюватись магнітних бур, адже вони відбуваються по кілька разів кожного місяця. В такі дні радять максимально скоротити список запланованих справ, не робити великих покупок, уникати конфліктних ситуацій. Бажано не користуватися автомобілем, а прогулятися пішки. І без сумніву не варто в ці дні захоплюватися спиртним. Ще раз нагадаємо, що магнітні бурі впливають далеко не на всіх людей, тому не хвилюйтеся раніше часу та не налаштовуйте себе на погане самопочуття.